Завжди чекає захоплення, похвали, схвалення від інших. Чому виникає це бажання подобатися всім? Що насправді за цим може приховуватися і як позбутися цього нав'язливого бажання? Про це сьогодні у відео. Вітаю, друзі! Мене звати Оксана Янчак, я практикуючий психолог. Бажання подобатися є у кожного з нас, і це нормально, тому що ми знаходимося у соціумі, взаємодіємо з іншими людьми, і нам важливо розуміти, що ми хороші, нас приймають інші люди, що ми маємо значення і, мабуть, зовсім не хотіти подобатися, не чекати від інших схвалення, у нас це не вийде. У кожного із нас є потреба бути потрібним, прийнятим, цінним. І скільки нам б не було років, якими ми б не були зрілими, ми завжди будемо хотіти в якійсь мірі подобатися іншим. Тому що так передбачено природою, ми з самого народження свідомо і несвідомо хочемо подобатися, бути хорошим для своїх батьків, щоб отримати ті блага, які нам потрібні для виживання. Маленька дитина не може в силу свого розвитку дати собі ради, і в неї бажання подобатися іншим надмірно велике. Але що відбувається з людиною, коли ось це таке велике бажання у дорослому віці, коли ось ця дитяча потреба залишається? Усередині неї сильний голод за визнанням, схваленням, прийняттям, потрібне постійне підтвердження, що вона хороша, розумна, супергарна. Мені дуже важливо завжди подобатися іншим, щоб мною захоплювалися, щоб мене хвалили, коли я щось роблю, чи там розповідаю, як я виглядаю, чим володію, я тоді відчуваю себе значимою і цінною. Якщо цього немає, я відчуваю себе погано, мені здається, що зі мною щось не так, я якась неправильна, як ніби неповноцінна. І це такі сильні переживання. Часто людина багато старається, а пізніше ображається, що її зусилля не оцінили. Від того, захоплюється нею чи ні, залежить її самопочуття. Тут ще й нездорове порівняння себе з іншими, хтось інший кращий, успішніший, а я не дотягую, мене це сильно ранить. Взагалі зараз у нашій культурі панує погоня за зовнішнім, головне не бути, а здаватися, обгортка важливіша за зміст. Відкидається будь-який чинник, який не відповідає цьому ідеалу. Люди бачать ці нереалістичні ідеалізовані образи у соціальних мережах, вважають, що мають відповідати тому, що бачать на екрані. І це, по суті, втрата своєї індивідуальності. Людина не може бути собою, а постійно носить маски і приносить в жертву якусь частину себе, тому що постійно намагається завойовувати схвалення, симпатію, радувати інших. Я постійно хочу бути хорошою, хочу всім подобатися і в близьких стосунках, і на роботі, і в соціумі. І людина придумує собі різні ідеальні образи. Вона, наприклад, хоче мати ідеальну зовнішність, бути супермамою, супердружиною, суперпрацівником. Людина може бути наскільки працьовита, наскільки вимотувати себе роботою, що вже не залишається сили на себе та інші сфери життя. Або людина може прокрастинувати, тому що боїться, що якось неправильно зробить роботу і іншим це не сподобається, то вже краще і не починати якусь справу, і навіть може і не усвідомлювати, що річ у тому, що робота має бути ідеальна. Тобто людина придумує собі якийсь ідеал і різним способом намагається його досягти, а якщо не може, то вже краще і не починати. І іноді людина може наскільки вдосконалювати зовнішній вигляд, часті походи до пластичних хірургів чи різні дієти, що в результаті починаються проблеми зі здоров'ям. Та річ у тому, що ідеал недосяжний. І проблема якраз в тому, що як би людина не гналася з ним, вона його не досягне, це ілюзія і самообман. Ось такі люди дуже сильно бояться чужої критики, засудження. Їм може здаватися, що їх критикують, знецінюють навіть там, де і ніхто і не думав цього робити. І це викликає обурення, сильну агресію, страх, і від цього виникають складнощі у стосунках. Людина наскільки чутлива до критики, що не може розрізняти, де конструктивна критика, а де ні. Їй складно бачити реальність такою, яка вона є насправді. Людина, не усвідомлюючи, засовує себе у такі вузькі рамки, які обмежують, не дають бачити можливості, отримувати задоволення, отримувати чогось більше, будувати здорові стосунки. Часто люди можуть уникати проявляти себе в тих чи інших формах, наприклад, уникають проявляти себе у стосунках, або ж уникають е, виносити свої ідеї, таланти у світ, розкривати себе справжніх, уникають бути самими собою, то, тому що іншим може не сподобатися. Людина боїться розчаруватися в собі, розчарувати інших, адже їхнє розчарування дорівнює для неї відкидання. Ось так на глибинному рівні вона це сприймає. Тобто за таким надмірним бажанням подобатися іншим стоїть, як правило, страх відторгнення. Я так боюся, що коли буду не ідеальною, іншим може не сподобатися, вони мене не приймуть, покинуть, і я залишуся сама. І на це йде дуже багато енергії. Завжди треба звертати увагу, а хто як на мене відреагує, а що про мене подумає, а що про мене скаже. Людина Наскільки боїться бути відкинутою, що зраджує себе, намагається поступати так, щоб тільки бути прийнятою, що в результаті сама себе відкидає, відкидає якісь свої частинки, які б могла проявити у світ, відкидає те, що могло б покращити її життя, зробити більш щасливою. Тут і про сором. Саме сором змушує людину бути ідеальною, але не справжньою. Людина намагається робити все супердобре, щоб не допустити ніякої погрішності, помилки, щоб інші люди не побачили її недосконалість. Боїться, що її ніби викриють у, якісь, у якихось гріхах, за які буде дуже соромно. Я так стараюся, так багато роблю, прагну до ідеальності, щоб подобатися іншим, щоб мене поважали, визнавали, а цього якби завжди замало. Всередині мене постійний дефіцит, порожнечі, як ніби мене постійно недостатньо. І навіть оточення дає мені позитивний зворотний зв'язок, визнає мене, хвалить, говорить, наприклад, що я професіонал своєї справи, чи я там м- хороша людина, але глибоко в душі я не вірю в це. Людина недооцінює і навіть несвідомо знецінює себе, свої старання, вміння, досягнення, те хороше, що уже є. І навіть вона може бачити, що добре виконала роботу, там гарно виглядає, чи гарно піклується про своїх дітей, що завгодно. Проте у неї, як правило, виникає протиріччя. Так, але цього недостатньо, можна було б краще, так, але інші можуть подумати, що мені тільки здалося, що це добре. Або ж людина може бути задоволеною від ідеального результату, відчувати себе на вершині, але як тільки буде якесь відхилення від ідеалу, чи вона не досягла встановленої планки, відразу відчуває велике незадоволення собою. Це все призводить до безліч страждань, до відчуття втрати сенсу, навіть якщо в її зовнішньому житті все чудово, а з часом це депресія, та сама тривожність, панічні атаки, психосоматика і навіть роздуми про самогубство. Той самий синдром самозванця, комплекс відмінника, комплекс хорошої дівчинки, нарцистичний характер – це все про це. Якщо нарцистичною людиною не захоплюватися, в чомусь її не підтримати, так, не погодитися, висловити іншу думку, то їй здається, що її принизили і в неї виникає сильний сором, відчуття нікчемності. І це стає такою великою проблемою для людини, адже ніхто не буде постійно погоджуватися із нею, захоплюватися, хвалити, якось по-особливому до неї відноситися, і вона буде у це дуже сильно ранитися. Ось це нав'язливе бажання подобатися всім говорить про те, що у людини немає реалістичного уявлення про себе. Є якийсь ідеальний образ, якою вона має бути, що і як робити. Страшно побачити та прийняти себе справжню, свої недосконалості, так звані недоліки. І взагалі питання в тому, чи дійсно це є недоліками.
Тобто всередині людини є сувора, караюча фігура, яка не приймає, соромить, відкидає непривабливі частини. Як правило, це все людина не усвідомлює, а може проектувати на інших. Їй здається, що люди можуть її засудити, відкинути, і людина може відсторонюватися сама від інших, тільки щоб цього не було. Хоча, по суті, вона сама робить це із собою, це такі автоматичні неусвідомлені процеси, насправді це все дуже складно, це такі сліпі зони для нас, так працюють наші психологічні захисти, не показують нам всього, тому що доведеться зустрітися із чимось дуже неприємним і навіть болючим для самої людини. Коли людина знає себе справжню, достатньо приймає, вона більше не ховається за тими чи іншими ідеалами, теоріями, а бачить, як воно є насправді. Тоді вона спокійно відноситься до всього, і відображення іншими не є таким важливим. Воно потрібно, адже допомагає соціалізуватися, доброзичливо і з повагою взаємодіяти. Проте я розумію, що я можу подобатися іншим, а можу і не подобатися, і це нормально. І навіть якщо мене хтось критикує, то це особа і не впливає на моє самопочуття. Я можу витримувати критику і навіть навчитися чогось від неї. Хоча критика зазвичай нам неприємна, але по суті вона мене не знецінює, я її витримую. І я не буду дуже хотіти, щоб мене часто хвалили, щоб хтось дуже гарно про мене говорив, зачаровувався мною, для того, щоб я почувала себе чудово. Звісно, що це буде приємно, але я і без цього вже відчуваю задоволення від власного існування, від того, чим займаюся, від взаємодії з іншими людьми. Якщо говорити, що може допомогти, людині важливо отримати досвід прийняття. Прийняття своїх непривабливих сторін, своїх недоліків – це величезні ліки від багато чого. Досвід живого прийняття її справжньої. І якщо це реальні недоліки, тоді знайти в цьому щось позитивне, ресурс. Поєднати в собі різне. Стосунки з психологом стають альтернативою до прийняття, безпечній та доброзичливій атмосфері. Психотерапія дає змогу зрозуміти людину на більш глибинному рівні, зрозуміти причини її негараздів, побачити вразливі для неї сторони, які не приймаються, та інтегрувати їх. Це тривала, клопітка індивідуальна робота, і поступово людина відчуває себе спокійніше, починає витримувати себе, реальність такою, якою вона є, не втікаючи у якісь нереальні фантастичні образи, ідеї, теорії. Коли стає менше претензій до себе, тоді зменшуються претензії і до життя. Звичайно, що це непроста робота, і не всі психологічно готові до психотерапії, не всі готові зустрічатися зі своїми страхами, своїми спротивами, недосконалостями, адже це може бути боляче.
Але з часом біль зникає і людина отримує здоровий результат, і це щось схоже на зцілення рани. Спочатку біль і дискомфорт, проте з правильним доглядом поступово людина досягає відновлення і зцілення. Що можна зробити самостійно? І звісно, що це не замінить психотерапію, проте гарно може покращити наше самопочуття. І це розвивати добре, любляче, емпатійне ставлення до себе замість самокритики, самознецінення, самозвинувачення. І тут потрібна робота із внутрішнім критиком, саме він змушує сумніватися у собі, тому і важливо, щоб хвалили, захоплювалися, а коли цього немає, тоді страшно, соромно, що інші можуть подумати, що зі мною щось не так. А хто страшить? Страшить та сама сувора частина всередині нас. Якщо мною не захоплюються, не хвалять, то ніби я якась неправильна, якась нехороша, ніби неповноцінна. І ось ці думки приходять із нашої агресивної внутрішньої частини. Як працювати із внутрішнім критиком, у мене на каналі є кілька відео, рекомендую вам подивитися. Друзі, ще більше практик по самоприйняттю, по формуванню внутрішньої опори, впевненості в собі, як справлятися із соромом, страхом відторгнення можна знайти у мене на каналі. Діліться своїми роздумами в коментарях по темі. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, поширюйте, це допомагає розвиватися каналу. Підписуйтесь на мій YouTube канал, якщо не підписались. Дякую вам за увагу і до наступної зустрічі!